У Health двадцять чотири було реалізовано функціонал міні-запису. Його можна знайти на сторінці госпіталізації. Натиснувши на три крапочки потрібної госпіталізації, у вас з'явилася нова можливість, кнопка «Додати документ». Натиснувши на неї, у вас буде відкрито модальне вікно, де буде заповнений пацієнт, епізод та документ – це шаблони об'єктивного обстеження та шаблони анамнезу. У переліку ваших шаблонів на майбутнє можна відмітити зірочкою ті шаблони, якими найчастіше користуєтесь, такі будуть перші в списку. Натиснувши на шаблон, у вас відкриється сторінка медичного запису вже з відкритим шаблоном до заповнення. Введіть необхідні дані та натисніть кнопку «Зберегти». Після збереження в такому записі буде створено обраний вами шаблон. За потреби можна додати інший в цей же запис та підписати локально після завершення введення даних. Після підписання такі медичні дані будуть додані до історії. Тут же у лікаря з'явилася можливість роздрукувати окремо листок щоденника та вклеїти його в історію хвороби. Після заповнення такого щоденнику натисніть кнопку «Скасувати», щоб повернутися назад до госпіталізації. Якщо натиснути на рядок з госпіталізацією пацієнта або на трикутник, у вас буде розгорнуто додаткову інформацію стосовно медичних документів, які має пацієнт у стаціонарі. Тут буде перелік медичних записів, дата їх виконання, діагноз, назва такого документу, чи то щоденник, чи то первинний огляд, все залежить від того, який документ ви обрали при заповненні, та статус Health двадцять чотири і статус В СОЗ. Також було додано можливість редагувати щоденники. Ви маєте підписаний, невідправлений в СОЗ щоденник. Натиснувши три крапочки, є кнопка «Редагувати». Відкривається сторінка редагування медичного запису. Редагуєте або видаляєте шаблон, який був раніше вами заповнений, або за потреби можна в цей же запис додати новий. Після внесення змін натисніть кнопку «Зберегти». Також на цій сторінці можна, натиснувши на три крапки дії до кожного з записів, підписати КЕП В СОЗ, якщо він не надісланий в СОЗ, наприклад, це взаємодія для М В Т Н або виписка, яку ви не підписали, внести запис як помилковий, друк щоденнику, друк огляду лікаря та друк запису. І в цьому ж списку система відображає статус виписка, той запис, в якому вказаний тип взаємодії, виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Створити щоденник можна не тільки через три крапочки «Додати документ», А розгорнувши таку госпіталізацію, у вас буде кнопка «Створити взаємодію». Це буде створення звичайної взаємодії без шаблону або по шаблону, якби запис для ем ве те ен, наприклад. Кнопка «Створити щоденник» відкриє вам сторінку заповнення щоденнику, де можна одразу скористатися вже існуючим предзаповненим шаблоном, зберегти та підписати локально. Такий запис буде віднесено до історії хвороби. Або за потреби створити не щоденник, а інший документ, наприклад, консультація спеціаліста, чи то первинний огляд, або інші дані. Обравши такий шаблон зі списку, у вас відкриється знову ж таки сторінка медичного запису вже з відкритим вашим шаблоном. Скоригували за потреби якісь дані або дописали, зберегли і підписали локально. Знову ж таки, такий запис буде додано до історії хвороби. Ще один варіант, де можна створити щоденник, натиснувши на три крапки, оберіть кнопку «Друк». Тут буде заповнена форма нуль нуль три, залишаємо її, натискаємо кнопку «Друк в пі ді еф». І на сторінці «Додаткові дані для заповнення форми нуль нуль три» ми бачимо перелік медичних записів, які були створені, і тут же є кнопка «Створити щоденник» або «Обрати інший документ», знову ж таки, який дозволить нам внести з цього списку медичний запис, тобто щоденник або первинний огляд, та зберегти його до історії хвороби. Бачимо, що в списку було додано новий запис. Також на сторінці госпіталізації з'явилася нова колоночка, це дата виписки, кількість ліжкоднів. Якщо відфільтрувати по статусах «виписаний», ми побачимо, скільки днів провів пацієнт на ліжку, дата його госпіталізації та дата виписки. І додатково стан тяжкості відображається кольоровою позначкою, навівши на неї, буде написано, яка допомога – термінова, нетермінова або невідкладна. Дані про пацієнта тепер відображаються прізвище, ініціали та кількість повних років.